Системи радіоелектронної боротьби, здатні глушити зв'язок противника, розвідувати потенційні цілі та передавати їхні координати військовим у полі, збивати з курсу і приземляти ворожі безпілотники. Без такого захисту українські військові стають мішенню для російських ударів. Боєць Максим Городинський звернувся до міського голови Геннадія Глухманюка з черговим запитом і зауважив, що наразі вкрай необхідними для його військового підрозділу залишаються системи захисту та боротьби. Запит Максима колектив Могилів-Подільської міської ради, працівники структурних підрозділів і виконавчого комітету виконали у найкоротший термін. Вирішили надонатити на РЕБ – засіб радіоелектронної боротьби, який є портативним і багатоканальним, може використовуватися й в автомобілях.
Ми знаємо, що це дуже серйозна техніка, яка допомагає військовослужбовцям зберегти їхню техніку, зберегти їхнє місце положення від російських дронів. Це РЕБ, який встановлюється на транспортний засіб, і відповідно, якщо ви виконуєте ту чи іншу бойову задачу, ворог не може підпустити свій дрон, вони просто зупиняються, він падає.
Важливий портативний пристрій передали побратиму Городинського Дмитру Василенку, який після нетривалого перепочинку знову на передову.
Дім, ти зараз їдеш на передову. Я хочу, щоб ти передав особисто в руки Максиму Городинському для нашого батальйону цей РЕБ, який допоможе зберегти нашу техніку, а головне – це ваше життя і здоров'я. Я переконаний, що встановлення цього РЕБа вам допоможе вести активно бойові дії і вбити ворога.
Тримаючи в руках безцінний РЕБ, боєць подякував усім від кожного свого побратима, що є доказом військового братерства, і з надією промовив: хай система довго та ефективно прослужить, збереже наше життя, життя наших хлопців на передовій, нашої піхоти. Ініціатива донату у Могилів-Подільській міській раді не збавляє обертів. На постійній основі передається військовим те, що їм необхідно для служби та оборони країни. Допомога воїнам – це виклик колективу міськради протистояти повномасштабному вторгненню. Це відповідає одному з пріоритетів Могилів-Подільської громади – безпеці та обороні.